Новосавицьке рідне село. Колись тут море сарматське було. Зникло море, з'явилася річечка. Зараз від неї тонка стрічечка. 207 років селу минуло. Завжди у нас весело було. Гралися діти, лунав їх сміх. Щоб жило село, нам сам Бог допоміг. Зі святом вас, земляки! З неба нам сяють яскраві зірки. Вранці сонечко душу зігріває, кожен житель щастя має. В селі красуються квіти, у нас народжуються діти. Працює місцева школа, гарно, затишно довкола. Летять світом наша мрія, в серцях жива світла надія. І коли мине 1000 літ, житиме рідне село, як наш світ.
Шановні жителі села Новосавицьке, кожен рік у листопаді ми святкуємо День села.
Це день, який об'єднує тих, кому дорогий свій край, своє село, своя громада.
День, коли кожен відчуває себе частинкою великої родини.
Та розділяє це чудове свято.
Це свято всіх, хто тут народився і виріс.
Хто приїхав колись, щоб залишитися у місцевості з особливим колоритом, традиціями та славною історією.
У ці непрості для нашої держави часи нам так важливо бути єдиною родиною.
Мати різні думки і погляди.
Але вміти чути один одного. Знаходити компроміси. Та досягати бажаних цілей.
Кожен тут товариш, брат і друг.
Ми від душі вітаємо всіх.
Бажаємо в цей день добра. Хай в кожен дім прийде тепло. Щоб взимку дрова тріщали в печі. І зігрівали всю родину теплом.
Щоб увесні все село розквітало і дарувало аромат щастя.
Щоб улітку робота кипіла добре і весело.
Щоб осінь приємно радувала щедрими врожаями.
І добрими сподіваннями.
Будьте щасливі!
Живіть у достатку,
ситості і благополуччя.
Зі святом вас!